Взяття повної відповідальності на себе. Тобто таке питання може задавати людина, яка повну відповідальність на себе ще не брала, і повна відповідальність на себе – це щось важке, об'ємне, велике, з чим важко розібратись, яке важко взяти. Ну, тобто вже в цьому запитанні відчувається тяжкість, що це якийсь труд, як це, а, а насправді то ж воно і не так, і, і це відповідь, коли ми беремо відповідальність на себе, воно ж то спрощує. Але для людини, яка не брала відповідальність на себе, це, здається, справді важко. Тобто вам не треба старатися всю відповідальність взяти на себе, типу це як важку ношу, як такий, знаєте, як великий туристичний рюкзак на плечі посадити, і все, я з відповідальністю за себе. Ні, це має бути легко, це має бути з прямою спиною, і якщо ця відповідальність для вас важко, беріть її поступово. Беріть її поступово саме в дрібних речах, в якійсь самостійності, в якійсь організації процесу, де ви раніше не брали. Тобто це таке дуже узагальнене слово, там, взяття від повної відповідальності на себе. А та повна відповідальність, вона з чого складається? Із дрібних відповідальностей, із кучі дрібних дій. От. І тому, коли ви будете зосереджуватись не на повній відповідальності за себе, а на відповідальності за себе в конкретному випадку, це е, дати голос, це щось сказати, це щось е, відстояти, якийсь свій інтерес. Але для того треба його перед тим ще відчувати, знати, що ви, що ви хочете, на що ви погоджуєтесь, на що ви не погоджуєтесь. І саме ця повна відповідальність за себе складається із багатьох дрібних. І тому, коли ви будете акцентувати увагу не на повній відповідальності за себе, а на частковій в кожній окремій ситуації, таким чином ви зможете взяти і повну. Тобто ця повна береться по частинках, по частинках в кожній ситуації.